Психосоматика захворювань шкіри. Є думка, що всі хвороби виникають через психологічні невідповідності та розлади в душі, підсвідомості та думках людини. Ще, знаєте, у стародавній Греції була поширеною думка про вплив душі та духу на тіло. І одних із перших термін психосоматика використав лікар Йоганн Християн Гейнрот ще у 1818 році. Такі захворювання, як вугрова хвороба, атопічний дерматит, псоріаз, розація та екзема розглядаються як психосоматичні. І вперше спроба пояснити шкірні захворювання як такі, що мають психогенну природу, здійснена ще, подумайте, у 1681 році лікарем Сіденхеном, який описав ангіоневротичний набряк, відомий, можливо, ви чули таку назву, як набряк Квінке. Квінке – це алергічна реакція шкіри швидкої дії, коли шкірні покриви та слизові оболонки сильно набрякають, і людина може навіть померти. І це вважалося одним із проявів істерії. Доктор Тернер пов'язав ще у 1726 році таке захворювання, як розація, із стресом. Його пацієнтка пережила шок після смерті свого чоловіка і отримала таке захворювання. У 60% пацієнтів із псоріазом відзначаються психогенні впливи різного ступеня вираженості перед загостренням або проявом хвороби. Німецький лікар і психотерапевт Рудігер Дальке вважає, що всі хвороби шкіри виникають через прагнення людини відгородитися від зовнішнього світу і обмежити свої контакти. Так, наприклад, висипання на шкірі свідчить про те, що якісь емоції або бажання намагаються вибратися назовні. В підлітковому віці зростаюча сексуальність, вона може пригнічуватись людиною як щось нове, невідоме і лякає. При псоріазі захисна функція шкіри трансформується таки ніби у панцир, за допомогою якого людина відокремлює себе від світу, відгороджується з усіх боків і не хоче ані впускати, ані випускати. І це говорить нам про те, що людина боїться пошкоджень, боїться бути скривдженою. Свербіж свідчить про те, що людину щось дратує, що на її проблему не звернули певної уваги належним чином, і тепер вона вся ніби зудить. Да?
Сверблячка або зуд шкіри – це те, що не може лишити людину байдужою. Це якісь сильні емоції. Якщо у людини є проблема шкіри, і вона хоче зрозуміти, яка емоція є причиною, то можна задати собі наступні запитання. Перше запитання, можете собі їх навіть задати, якщо маєте таку проблему. Чи не надто сильно ви відмежовуєте себе від навколишнього світу? Як у вас справи із контактністю? Чи не ховається за вашою знехтуваною дією пригнічене бажання близькості? Що існує всередині вас, що хоче пробити кордон, щоб вас помітили? Наступне питання, яке ви можете собі задати: що насправді не дає вам спокійно жити? Чи не прирікаєте ви себе на ізоляцію? Психотерапевт Дальке стверджує, що після того, як ви усвідомлюєте, що проблеми зі шкірою – це результат вашого страху чи пригнічених емоцій, то абсолютно неправильним буде намагатися якнайшвидше звільнитися від цього. Це, як він каже, буде неефективно. Постарайтесь отримати задоволення від того, що ви відчуваєте страх, да, дивно звучить, або бажання сховатися, оскільки ваша агресія чи страх перед контактом не зникне від того, що ви довго дивитиметеся в їхній бік незадоволеним поглядом. Для початку раджу прийняти себе такими, якими ви є насправді. І знаєте, насправді немає такого поняття, як небезпечні явища та риси характеру. Будь-яке явище нейтралізується за рахунок чогось протилежного. А в ізольованому вигляді будь-який прояв буде небезпечним. Таким чином, спокій існує лише за умови рівноваги сил. Гармонія та рівновага – ось ключ до вирішення проблем та досягнення щастя. Симптоми захворювань шкіри будуть зникати лише тоді, коли вони стають пацієнтові байдужими, да, або пацієнт стає нейтральним. Байдужість показує, що людина усвідомила і прийняла явище або певне почуття. Якщо ми не можемо зрозуміти щось, потрібно просто прийняти це та полюбити, оскільки це щось реалізує те, чого в нас ще поки немає.
Одужання від багатьох захворювань, і у тому числі від захворювань шкіри, починає приходити з голови. Да, дивно, я знаю, таке чути від лікаря, але повірте, це все так. І починає приходити з голови та із нашої свідомості. Якщо там вмикаються потрібні трансформації, тоді той метод лікування, який ми обираємо вже для безпосереднього лікування шкіри, буде допомагати. Як один із методів лікування та досягнення гармонії, особисто я рекомендую систему керованої медитації, яка сприяє глибокому емоційному та фізичному розслабленню, стану абсолютного спокою і зникненню психологічних бар'єрів занепокоєння. Ці медитації ефективні при лікуванні багатьох фізичних недуг, зокрема і при лікуванні шкірних захворювань. Наше мислення впливає на те, як ми переживаємо стреси, і визначає поведінку, яка стосується підтримки здоров'я в тому числі. Є безліч досліджень та спостережень, які підтверджують, що думки надають фізичну дію на всі головні органи за допомогою автономної нервової системи, а також ендокринної та імунної системи. Тобто це знов підтверджує, що наші думки матеріальні. І однією із причин шкірних хвороб вважатимуться такі думки, як внутрішній конфлікт, труднощі у встановленні контакту та спілкуванні. Так, наприклад, вугрі у юнацькому віці свідчать про несвідомий страх спілкування із протилежною статтю. Тобто свідомість у разі виникнення внутрішнього конфлікту ніби тікає у захворювання. Також причиною можна вважати мотивацію чи умовну вигоду, яку сама людина може навіть не усвідомлювати. Наприклад, візьмемо таке шкірне захворювання, ну, наприклад, ті самі там вугрі або екзему. І це допомагає людині, якщо вона боїться спілкування та контакту, да, і такими шкірними неприємними висипами вона ніби відлякує інших людей від себе, відсторонює, тому що вона внутрішньо боїться. Важливим аспектом є такий ще ефект навіювання. Зазначається, що люди, які страждають на шкірні недуги, з дитинства сильно прикуті до зовнішньої краси та охайності, що навіюється їм батьками. Часто батьки ставлять своїм дітям такі умови. Якщо ти будеш брудний, то ми тебе не любитимемо, якщо ти не прибереш в кімнаті в себе, ти поганий.
І через таке відчуття провини спрацьовує принцип холістичної психології: людина втрачає те, до чого занадто прив'язана, тобто людина втрачає зовнішню красу. Ще однією причиною можуть бути елементи так званого органічного мовлення, коли хвороба є втіленням нашої мови. Тобто такі фрази, як «у мене на тебе алергія, я тебе не переварюю», можуть перетворюватись на реальні симптоми захворювань. І найсерйознішим джерелом недуги, як правило, є певні психологічні травми в минулому. Давно забуті дитячі травми, які були витіснені, але досі впливають на людину. Такі травми можуть спливати будь-якої миті, навіть після багаторічної ремісії. Ще однією важливою причиною може бути алекситимія, є такий термін, тобто нездатність людини до вираження своїх емоцій. Такі люди зазвичай у дитинстві страждали від придушення батьками у виховних цілях своїх емоцій. Наприклад, коли батьки казали, особливо хлопчикам, чоловіки не плачуть, сміються лише невиховані діти. Дівчаткам казали, дівчата так себе не поводять, не поводься так. І в результаті людина не здатна сприймати і висловлювати свої почуття. Добре відомо, що стрес може викликати такі і посилювати навіть такі захворювання, як екзема, псоріаз, розація. Організм, що знаходиться у стані стресу, викидає в кров гістаміни, це такі певні речовини, через що з'являються висипки або дрібні прищі. І саме головне, вони викликають свербіж, да, починають чухатись. Ось так, друзі, все непросто, але дуже цікаво. І багатьом пацієнтам, які звертаються до мене за лікуванням шкіри, я додатково рекомендую працювати із психологом. І за допомогою книги «Код здорової шкіри», уривок якої я вам зараз прочитала, я хочу показати важливість глибокого комплексного підходу у лікуванні як хвороб шкіри, так і у лікуванні багатьох інших захворювань. Дякую за увагу. Продовження буде далі.